Привіт, друзі! Залужний просить дозволити виїзд за кордон тим, хто не підлягає призову. Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо, тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк і підписатися. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний просить Міністерство оборони дозволити виїзд за кордон тим, хто не підлягає мобілізації. Зокрема, це стосується студентів. Ви знаєте, що зараз студентам складно виїхати. Комусь це вдається, а комусь не вдається. Ті, що вчаться за кордоном, мають дозвіл і мають можливість виїжджати, і то їх не пускають. Ті, що вчаться в Україні, вони є звільнені з мобілізації, їх не призивають на службу, бо під час навчання вони мають звільнення, але і за кордон їх не випускають. І якраз це є велика проблема. Зараз остаточне рішення буде за Міністерством оборони, а особливо за Олексієм Резніковим. І якщо вони приймуть таке рішення, то зможуть студенти виїжджати за кордон без проблем. А можливо і не тільки студенти. Ну, подивимося, щось таке вони приймуть, я так сподіваюся. Це рішення Залужного, я так розумію, випливає з того моменту, як дванадцятого серпня, тобто буквально на днях, президент Володимир Зеленський вніс законопроект про продовження воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на дев'яносто днів з двадцять третього серпня до двадцятого листопада. Тому і надійшло таке звернення від Залужного. Що ви по цьому всьому думаєте, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на цей YouTube канал і лайкайте. З вами Sasha Matveev, слава Україні!